Доброго дня, діти! Цього тижня ми з вами розмовляємо про хліб. І ви вже знаєте, що хліб усьому голова. Треба берегти та шанувати хліб. Ну, а сьогодні ми будемо розмовляти з вами. А про кого дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний. Пряники, медівники. Хто це, діти? Так, це пекар.
Пекар одягнутий у спеціальний одяг. Це білий халат, фартук, ковпак або косинка. Цей спеціальний одяг потрібен, щоб не забруднити звичайний і щоб ворсинки з одягу або волосся не потрапили у їжу. Діти, а де працює пекар? Пекар працює у пекарні. Пекарня – це місце, де випікають хліб, бублики, тортики, печиво, булочки та різні смаколики. Давайте з вами пограємо у гру і назвемо інструменти, які потрібні пекарю для роботи, і скажемо, для чого вони потрібні. Що це, дітки? Так, це духовка. А для чого вона потрібна? Щоб випікати продукцію. А це що? Це міксер. Навіщо потрібен міксер? Щоб змішувати продукти або крем. А це що? Так, це форми. В формах випікають. І форми бувають різними. Вони можуть бути для хліба, кексів, торта. А це що? Так, це рукавичка, але це рукавичка незвична. Це, вона називається прихватка і потрібна для того, щоб пекар міг брати гарячі форми і не опекти руки. А цей предмет як називається? Так, це мірний стакан. Він потрібен для того, щоб правильно виміряти пропорції продуктів. А це що? Так, це форми для пряників та кексів. Вони також можуть бути дуже різноманітні.
Молодці! А які ж вироби виготовляє пекар?
По-перше, це хлібобулочні вироби. Назвіть продукти, які виготовляє пекар. Так, це слойка, круасан, пиріг, булочки, батон, хліб, печиво та багато інше. А що ж виготовляє пекар-кондитер?
Тортики, пончики, кекси, рулети, тістечка. А скажіть, чи знаєте, який головний продукт використовує пекар? Так, це борошно. Із борошна виготовляють дуже багато страв і продуктів, як в пекарнях, фабриках, так і в домашніх умовах. Діти, розгляньте уважно таблицю і скажіть, що ж приготували із борошна. Із борошна приготували кекс, булочки, макарони, млинці, оладки, батон, вареники, пиріжки, тортик.
Ну а зараз давайте разом з вами приготуємо торт.
Розгляньте уважно продукти і назвіть ті, які нам потрібні для приготування торта. Так, це борошно, яйця, фрукти, масло, молоко, цукор та шоколад. Назвіть, що буде зайве? М'ясо та кетчуп.
Діти, а як ви вважаєте, чи важлива така професія, як пекар?
Так, професія пекаря дуже важлива. А я, якщо б такої професії не було, то ми б з вами залишилися без хліба та смаколиків. Тож давайте скажемо всім пекарям дякую.
Молодці! Діти, давайте ще раз пригадаємо, про яку професію ми сьогодні розмовляли. Так, про професію пекар.
А де ж пекар працює? Пекар працює у пекарні. Який головний продукт використовує пекар? Борошно. А що ж пекар виготовляє з борошна? Хлібобулочні вироби та різні солодкі смаколики.